Валентинка для захисника. У майстер-класі з такою назвою взяли участь четвертокласники загальноосвітньої школи номер 6. Валентинки, які виготовляли учні до Дня усіх закоханих, були не паперовими, а їстівними. Діти узялися розписувати глазур'ю пряники, які напередодні напекла Ольга Бут, класна керівниця 4 Б, щоб потім передати смаколики на фронт військовослужбовцям Збройних сил України.
Так трапилося, що життя наше розподілилося до 24 лютого і після. І зараз ми живемо у таких умовах, коли хочеться частину свого тепла, своєї любові присвятити, мабуть, тому, хто цього найбільше потребує. У мене виникла така ідея День Валентина присвятити якомусь такому заходу, який би не втратив цієї своєї суті любові. Адже ми знаємо, що любов можна висловлювати по-різному. Це любов до рідних, любов до тварин, любов до мистецтва, любов до природи. Тобто це дуже багатогранне поняття. І коли в мене виникла ідея цього майстер-класу, я звернулася за допомогою до батьків, вони, звичайно, мене підтримали. Я знайшла підтримку в адміністрації школи, і ось такий захід ми вирішили організувати.
Кожен учень класу мав можливість розмалювати по три пряники, хоча декому вдалося стати дизайнером й більшої кількості кондитерських виробів. Ольга Бут запропонувала дітям обрати будь-який орнамент, що їм до душі. Кілька варіантів дизайну запропонувала сама. Смаколики вийшли максимально патріотичними, адже кондитерська глазур, за допомогою якої школярі розписували пряники, була жовтого і блакитного кольорів. Біла глазур дозволила юним кондитерам залишити на випічці солодкі послання для військовослужбовців ЗСУ. Діти старанно підійшли до виконання такої творчої роботи. Зрештою, їм вдалося прикрасити майже 100 пряників. Винагородою для школярів було те, що по одному із розписаних власноруч виробів вони мали змогу забрати собі. Питаємо у четвертокласників, чи сподобався їм проведений майстер-клас і який орнамент обрали для розпису смачної валентинки.
Сьогодні ми малювали пряники. На цьому я зробила травинку, але не дуже вона вийшла в мене. Тут прапор України, тут біле змішане з і жовтим, і блакитним.
Я намалювала три пряника. Тут написано «Мир», тут ЗСУ, а тут просто прапор України, в якому Україна в нашому серці. Мені дуже сподобалося, це було дуже важко, але я впоралась.
Я зробила 5 пряників, зобразила я тут <clears throat> контур сердечка, написала ЗСУ, зверху маленький <clears throat> прапор. Отут я зробила кліточку і кружочок як Україна.
Тобі сподобалось?
Да. Не важко, але дуже сподобалося.
Який ти забереш собі? Який відправиш
Заберу собі ось цей, а усі ці чотири для ЗСУ.
На цьому я зобразила людину, на цьому сердечко і надпись ЗСУ. Здесь я просто узори намалювала. Це я заберу собі, а ці два я віднесу ЗСУ.
Я розмалювала чотири пряники.
Що ти на них зобразила?
На цьому я зобразила флаг України. Цей пряничок теж отакий, тільки без білого кольору. Цей самий найкращий. Тут він так.
В ньому сонечко, так, всередині?
В ньому сонечко, тому він найкращий. Ці ж такі,
Промінчики?
як лучики, вони виглядають, так було задумано, ну, так було задумано спеціально.
А що означає це сонечко?
Щоб наші військові радувалися, що про них не забули, і щоб їм сонечко завжди світило їхнє сердечко.
Не лише четвертокласники мали змогу розмалювати пряники. Таку можливість отримали директорка шостої школи Лілія Федоренко, наша знімальна група і десятикласниці, які на початку майстер-класу допомагали меншим учням. Від розпису пряників усі отримали величезне задоволення.
Нам сподобалося. Приємно зробити щось корисне для наших героїв, захисників.
Захисників, щоб їм було приємно.
Що ви зобразили?
Герб України, пес Патрон.
Ну ось, мир. Дякую за мир. Отак.
І героям слава.
Героям слава.
Ви якісь пряники собі заберете?
Звісно, ну там лежать. То найгарніші ми оставили для героїв.
Зі своєю роботою юні кондитери впоралися швидко. Перш ніж запакувати пряники, знадобилось трохи часу, аби глазур підсохла. Потім кожен виріб діти загорнули у кондитерську плівку. Усередину також вклали паперову валентинку із побажаннями і прикріпили на блакитну стрічку бірочку, на якій було зазначено, що кожен пряник створено з любов'ю. Того ж дня смаколики були передані волонтерам і відправлені на фронт нашим захисникам.